Ну, я буду, я напевно, на телевізорі бачити ефір. Володя, діафрагму прикрий. Пішла трансляція?
Шановні колеги-журналісти, розпочинаємо брифінг за підсумками позачергової сесії Львівської обласної ради. Запрошую до слова виконуючого обов'язки голови Львівської обласної ради Юрія Холода.
Вітаю, шановні львів'яни, гості міста. Сьогодні у нас відбулася позачергова сесія в суботу, що, напевно, незвично для депутатів Львівської обласної ради, але в зв'язку з ситуацією, яка сьогодні відбувається на міжнародній арені, і вчорашнє перебування нашого президента, особливо це показало в спілкуванні в Білому домі, що сьогодні ми маємо, українці, показати, що ми єдині і сильні. Я дякую депутатам Львівської обласної ради за те, що незалежно від політичних сил, вподобань, ми сьогодні показали єдність в голосуванні. Ми показуємо єдність в підтримці нашого президента, в тому, що сьогодні справді ми маємо показати всьому світові, який нас підтримував і буде підтримувати, що українці разом, українці разом до перемоги. Ми в першу чергу дякуємо не зброї наших партнерів, не фінансовому ресурсу, а в першу чергу дякуємо Збройним силам України, завдяки яким ми вистояли. І нам говорили, що три дня і вони будуть в Києві, три дня і вони будуть у Львові. Ні, такого не було. Це тільки завдяки нашим хлопцям і дівчатам, які просто за підтримки наших партнерів вистояли і дуже міцно показали суверенітет і цілісність української держави. Дякую за позицію депутатів Львівської обласної ради. Ми спільно підтримуємо дії президента України і ми ще раз наголосимо, що люди, особи, які уповноважені, які говорять про те, що вони бачать нашу війну на відео, ми їх запрошуємо і покажемо, як війна виглядає в реальності, як сьогодні наші хлопці в окопах сидять днями, тижнями і важко відстоюють суверенітет української держави і цілісність цієї Європи. Хочу наголосити, бо давно би вже би московська навала була би в Європі. Також сьогодні ми прийняли заяву, це передувало попередній заяві, які підписали всі голови фракцій, про підтримку наших генералів і про підтримку військовослужбовців. Сьогодні має бути єдність також у цих, у цих питаннях, і сьогодні звертаємось до президента України, до Кабінету міністрів України і Верховної Ради України, щоб вони негайно взяли під контроль про дотримку прав наших військовослужбовців і втрутилися в цей процес, щоб він був правильним. І ми сьогодні гордо, і це дає дух нашим хлопцям, показали правильність духу українського народу і українських військових.
Дуже дякую. Чи будуть якісь запитання? Якщо ні, тоді дякую, Юрій Ігорович.
Дякую.